Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо дуже класний та смачний салат з тунцем. Це, можна сказати, буде така салатна тарілка. Салат дуже смачний, корисний, дуже гарно виглядає на святковий стіл, а готується дуже просто та швидко. Для приготування нам знадобиться помідорки чері, огірок, болгарський перець, тунець, оливки. Всі овочі заздалегідь потрібно помити та просушити паперовим рушничком. Також для подачі нам знадобиться зелень. Я буду використовувати руколу, але можна використовувати будь-яку іншу зелень, яка у вас є. Наприклад, базилік або навіть просто салат зелений. Можна купити вже взагалі готовий такий набір салатний. Болгарський перець потрібно очистити від серединки, а потім порізати його на досить великі шматочки. Взагалі в цьому салаті ми всі інгредієнти будемо нарізати досить великими шматочками. Я буду використовувати червоний болгарський перець. Якщо ви будете робити подвійну порцію, то я вам раджу використовувати червоний та, наприклад, ще жовтий або зелений перець для такого гарного контрасту. Чим більше різних кольорів у салаті, тим гарніше він буде виглядати на святковому столі. Якщо ви такий салат готуєте літом, то огірок можна не очищати від кожури. Я готую його зараз восени, тому я кожуру знімаю. І ось такими досить великими шматочками нарізаю огірок. Далі нам потрібно порізати помідорки чері. Я їх розрізаю навпіл. Замість чері можна використовувати інші сорта маленьких помідорів, але тоді вам потрібно буде їх нарізати приблизно на 4 частини. Тунець викладаю в мисочку і гарненько трошечки його передавлюю виделкою, щоб він став більш однорідним. Далі я одразу беру тарілку, на якій буду формувати салат, викладаю зелень, руколу. Нагадую, що руколу я завжди промиваю та просушую паперовим рушничком. Кількість зелені можна регулювати за своїм смаком. Взагалі можна взяти просто листя зеленого салату та встелити на дно тарілки. Цей салат я ніколи не перемішую, а викладаю його ось таким чином. Я викладаю різні інгредієнти салату ось так на тарілку, не перемішуючи їх потім, бо так виглядає набагато гарніше. Спочатку я виклала оливки без кісточок, потім викладаю огірки.
Коли викладаєте інгредієнти, не придавлюйте їх у зелень, щоб салат мав такий зовнішній вигляд об'ємний, тоді він буде ще гарніше виглядати. До речі, хочу зробити таку підказку, що тунець можна замінити ще на рибну консерву. На таку, яку ви любите. Тобто не обов'язково то має бути тунець. Можете купити іншу якусь рибну консерву, яку ви полюбляєте. Далі будемо викладати болгарський перчик. Зверніть увагу, як гарно вже виглядає наш салат, тому що в нас дуже багато різних кольорів: червоний, коричневий, зелений. І воно дуже гарно виглядає. Далі за болгарським перчиком я викладаю помідорки чері. Ну і останній такий головний інгредієнт – то відварені яйця. Можна використовувати звичайні курячі яйця. Я вибрала саме цей варіант приготування. Я їх відварила, потім охолодила та розрізала на 4 частини кожне яйце. Також можна використовувати і перепелині яйця. Тоді вам потрібно їх буде розрізати просто навпіл. І ось так гарненько викладаємо яйця на тарілочку з салатом. Далі нам потрібно посолити салат. Я використовую гімалайську сіль, можете використовувати будь-яку, яка у вас вдома. Також поливаємо олією, можна звичайною соняшниковою, можна оливковою олією. Щоб салатик був ще гарніший, трошечки викладаю руколи зверху, так би мовити, для контрасту кольорів. Ви тільки но подивіться, який гарний салат в нас вийшов. Він дійсно дуже святково виглядає на святковому столі. Я дуже раджу вам спробувати його приготувати. Тим паче готується все дуже просто, швидко, виглядає дуже гарно і дуже смачний. Також можна включити ще фантазію і трошечки регулювати та змінювати рецепт салату. Наприклад, можна додати червону цибульку або порізати авокадо і додати ще авокадо. Також замість тунця можна додати червону рибку. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.